5 серпня 2025 року. Слава Україні! Як ви бачите, перед вашими картинами печальна картина. Наш садок трохи погорів. Ось отак от наш садок з європейцями. Був вогонь, палили, тушили, точніше, півдня. Ось така ситуація. Фундучки, листя. Все. Листя посохло. Будемо надіятися, що наступною весною вони одійдуть. Тому що, як бачите, добре позаливали водою. Не знаю, літри по 30-40, може навіть де більше шланги, поки вода бігла, поки впитувалась, поки заливали. Може, це допоможе кореневі трохи оговтатися від температури, від стресу. Але наразі маємо те, що маємо. Вон є навіть орішки трошки пригоріли. Що, тепер їх пообриваємо, бо і так деревина стресує, їй вони вже не потрібні. Така ситуація з садом. Одні трошки оце ось каталон більш-менш, цей ось зовсім. Ну от можете побачити, в принципі, на якій от висоті, ну десь на 2,5 листя від шовковиці там посохло. Да, печальненько. Позвонили, швидко приїхали, але коли ми приїхали, тут уже все вигоріло. Ходили, бігали в остальних місцях, спасали хати. Минут ще 15-20 і було б горіли по вулиці тут хати. Отака ситуація. Весь садок підгорів, як бачите. В цьому році яблук не було на яблунях, але ось, да, все печально, все печально. Але нічого. Надіємося, що садочок оклигає. Хто зробив, як звичайно, ніхто не знає, хто підпалив. Ну, більше всього підпал, тому що, ну, а що ще може бути по-другому? Тобто, отак от по саду. Все. Працюємо, не зупиняємось. А, і ще от на додачу от по дереву, як ви бачите, ну, зараз покажу. Знизу Знизу листя більш зелене, чим вгорі. Вгорі взагалі там темно-коричневе, внизу ще зеленувате. Чого так, невідомо. Але що маємо, то маємо. Все, до зустрічі. 7 серпня, другий день після того, як садок погорів. Отакий стан. Видно, що листя вже коричневі. Нічого тут не спасти. Зараз побризкаю наші фундуки добривом, для того хоча б, щоб спасти самі дерева. Звичайно, що листя все одно, то що побризкаю, а от зараз добре кору хочу обризкати, можливо, щоб як-небудь стимулювати, щоб більше рани позаживалися і від вогню сама кора, самі стовбури дерев. От, як бачите, от цей ще більш-менш трошки є листя живого. На тому трошки є листя живого. Це на каталонцю. На всіх остальних це все печально. Ось так от. Тут трошки живого. Тут барселонський. Геть зовсім. Посох. Все. Але нічого, надіємося, що в наступному році вони відійдуть і з ними все буде добре. Працюємо, не зупиняємось.